Бажаю міцного козацького. Друзі, якщо коротко, то ситуація на фронті у нас виглядає наступним чином. І навіть цивільні особи, якщо подивитись на карти, то ну, цілком очевидно, що напрямок основних зусиль сконсолідований в районі Курахова, в зоні відповідальності сімдесят дев'ятої бригади. І намітилась там нова точка, да, напруги в районі Великої Новосілки. Яку мету переслідує, ну, підари, да? Ну, це ж цілком очевидно. І чому по всьому фронту, абсолютно по всьому фронту зараз збільшилась кількість штурмів, і підари намагаються якнайбільше захопити територію. А ці байки, які нам розказують, прийде Байден, закінчить війну, да, блядь, не буде цього ніколи в житті, це все казки. Війну можемо закінчити тільки ми, військові, да? Але військові не можуть без нормального забезпечення, без поповнення особовим складом перемогти в цій війні. Це вже пора зрозуміти, да? Пора зрозуміти. Поки відбудуться там інаугурації, призначення, бо січень, лютий, березень, квітень там буде, не буде, а буде там, де F шістнадцять летять, де Атакамси, Тауерси і все інше. Слухайте, у нас дуже багата країна, у нас є прекрасні виробники зброї, Грім два, там, Верба, Буревій, Вільха і Нептун, ну дуже багато. І РЛС Дніпро, яке готове в серії. Більше шістсот виробників дронів, да, які вже готові поставляти на експорт свою продукцію. Всього цього немає тільки в Збройних силах. Ну, що за диво таке дивне? А це цивільна особа, да, коли виступає в черговий раз і пиляє свої гундяві ці відосики, мої слова прихильникам не дуже сподобаються, ну вже ригать верно цього, цього. І стільки раз можна говорити, що війною, страшною війною, страшним монстром не може не основній посаді Верховного Головнокомандувача бути цивільна особа. Вона не може керувати війною в силу того, що вона не має військового фаху, військового досвіду. Тут специфіка така. Відповідно, призначення вниз по вертикалі йдуть, виходячи із політичних якихось там особистих рішень, амбіцій, а вигрібаються це підрозділи Збройних сил по лісах і посадках. У нас що, немає на посаду міністра оборони кого призначить? Марченко, Кривонос, Бутусов. Політично воно комусь подобається, не подобається. Вони фахові люди. І ми будемо забезпечені в достатній мірі. Я вам скажу більше.
А, особисто в нашому підрозділі є один успішний екіпаж F P V, он коли він працює на напрямку, він штурмові дії, блін, ну не знаю, як роти, ну два екіпажа можуть тримати в напрузі і вибивати роту. От зараз вони виходять за виход, да, за день, за світловий день без ночі, до десяти підарів, двохсотих, трьохсотих баранять. Ну там, в залежності, латки лати броня як попадається, бо саме де вони працюють, броня там рідко вискакує. Це десь двадцять двадцять три а, вильоти, ну, примерно. Тут і прості речі є зрозумілі, да? Ну, що кому непонятно, як ми збираємося війну вигравати? Це вже смахує таке на бред. От Аня Скороход, голова тимчасової слідчої комісії, і Юлія Яцик – це два народних депутата, яких я особисто поважаю, да? Бо я знаю те, що вони роблять роботу. І їх зараз пилісосять на всіх помилках. Там брат Стоун на Інтерфаксі вони виходили, давали інтерв'ю. І їх починають на цих телеграм-каналах, на офісних помийках. Да, ми. Так ці люди зробили для країни в п'ятдесят разів більше, чим ваше це все офісне, блядь, шапіто квартальне. В п'ятдесят раз. Чим ви всі вместе взяті. І у нас в країні, виходить, ті, хто робить, їх починають гнобить там всякими, блін, псевдодержавними органами придушувати е, з усіх сторон. А нема, ну ми, ми так війну не виграємо. Ну, це кому не очевидно. То, що ми маємо на фронті, це наслідки, наслідки рішень, в першу чергу політиків, які нахер ні, ніфіга не понімають у війні, но понімають, як вкрасти. Вкрасти на фортифікації, на закупівлі зброї. Абсолютно на цих речах, які приводять до смертей військовослужбовців і втрати територій. Чого не сидить в тюрмі Кириленко, Синєгубов, оця шляпа запорозька? Більшість мерів військових адміністрацій Донецької і Луганської області – це сепарня на дев'яносто відсотків. Це, ну, комусь невідомо, відомо. Який результат? Ніяка. Потому що шобла-йобла, яке, блядь, прийшло на табуретку залізло, не зацікавлено в нашій перемозі. Але ж зрозумійте правильно, блядь, у нас не так багато тих, хто може воювати, і поки вони ще є, треба забезпечити цим необхідним. У нас всередині країни досить ресурсів, але в нас ресурси йдуть куди хочеш. Е, Кличко тратить сімнадцять мільярдів е, на псевдометро, да, по карманам, привіз три бусика на фронті, розложив, який він хороший. І всі мери міст і містечок дивляться на нього. Адміністрація аналогічна. Купа грошей, да, купа грошей йде, непонятно куди.
Осваюється фортифікація в Сумській області, охорона фортифікації двісті двадцять чотири мільйона. Ви що, шизофреніки? два мільйона шмаромарафон. Та на дрони відправте ці гроші і все. Ну, коротше, щоб я довго не, роз... не говорив, е, з того, що я там інші військові, брат Бостон говорить, дуже багато військових, які говорять і правильні і зрозумілі речі. Але нам видавляють платформи, і в мене цю видалять скоро, да? І все, щоб воєнні должны бути як серое бидло. Так цього не буде. Ми не бидло, ми добровольці. Ми прийшли, ми завжди знали, що ми хочемо, що ми можемо. І Україна буде, але в Україні цих вас не буде. Прості речі є зрозумілі. Суспільство має вимагати введення стану війни, мобілізація економіки в умовах функціонування воєнного стану, мобілізація правоохоронних органів, оцих мусоров із железнодорожними леденцями по тилам бігать. Куча позорних роликів в інтернеті. Це, блядь, ще саме позорне, що є з нашої країни. А там як з гуся вода, блядь, у Сіркаучі позичають, після обкакані бігають. п'ять відсотків поліції на фронті, дев'яносто п'ять відсотків по тилам. І, блядь, міністр Клименко, блядь, пенсіонер, інвалід, учасник Куликовської битви. Ну, це взагалі кошмар. Тому прості і зрозумілі речі, і поки не будуть мобілізовані оці всі державні службовці, правоохоронці, спецобліки, блін, не ловить по вулицям ТЦКшники і мусора, це ще одні, блядь, коні оцих нещасних людей. В законі, не в жодному законі не прописано, ну, що їх ловить потрібно. Це ваша сугуба ініціатива квартальна та ФСБшного мусора Татарова, яких тут п'ять вонючих менеджерів управляють країною, блін. Ну ви що, з ума посходили или що? Я розумію, що відсутня правоохоронна система, блін, у нас в країні достатньо свідомих і людей, да, які можуть очолити ці правоохоронні органи. Чому це має бути такий спосіб? Якщо є з чим здумайте, якщо нема, то будете новини з фронту отримувати такі, які вони є на зараз. Хоча підрозділи виконують бойові задачі в таких умовах, що, мабуть, жодна армія світу б цього не змогла зробити. Ну а так, козацтво. Бажаю всім міцного, всіх обняв, все буде Україна. Слава нації. І не плачте, не скигліть. Яники думали теж, що вони вічні, де вони по Ростову. Ці куди будуть бігти, я хизи. <laughs> Нема куди.